Друзі, у нас у ремонті чоловічі туфлі. Знову заміна підошви. Звернувся клієнт, попросив замінити підошву, тому що стара вже ніяка, скажімо так. А походити ще хочеться. Верх тут шкіряний, ще дуже в гарному стані, тому попросив клієнт врятувати його туфлі улюблені. Ось таку підошву ми підібрали, показали її клієнту, як це буде виглядати. Клієнту сподобалось, тому він дав згоду на роботу. Отже, ми замінимо підошву, проклеїмо, прошиємо по колу, зробимо це на обидвах та у другій половині ролика покажемо вам результат. Додивіться до кінця. Ну що ж, шановні глядачі, ось і закінчили ми робити ці туфлі чоловічі. Звернувся клієнт, нагадую, попросив замінити підошву. Ми підібрали модельку. Прикольна, до речі, моделька, ось такий малюночок. Показали її клієнту, клієнту сподобалося, дав добро на роботу. Ми замінили підошву, проклеїли, прошили по колу, зробили це, звичайно, на обидвах. Отже, майже нові туфлі. Тому будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту. Вам, якщо буде цікаво, пишіть у коментарях, завдавайте питання. Ціна на таку роботу 1200 гривень разом з підошвою та роботою. Гарного дня, до нових зустрічей. На все добре.